Володимир Зеленський вперше з початку повномасштабної війни летить за кордон. Президент сьогодні збирається особисто прилетіти до Вашингтона. Одразу після своєї поїздки на передову в Бахмут. Як інформує «Голос Америки», Зеленський відвідає Вашингтон на запрошення голови Білого дому Джо Байдена. Формально запрошення США зробили тиждень тому, чотирнадцятого грудня. Українська сторона остаточно підтвердила візит лише кілька днів тому, у неділю. За планом, Зеленський проведе у США неповний день, після цього він повернеться назад до України. Його маршруту не розкривають, як і складу української делегації. Але високопосадовець адміністрації підтвердив, що Сполучені Штати консультували українську сторону з питань безпеки. У Вашингтоні у Володимира Зеленського буде дуже насичений графік. В обід він зустрінеться з Байденом у Білому домі. Після цього відбудеться зустріч із командою США з нацбезпеки та представниками американського уряду. Після цього запланована прес-конференція та спілкування із журналістами. Ввечері український президент виступить зі спеціальним зверненням перед американським конгресом. За даними «Голосу Америки», напередодні у вівторок спікерка Ненсі Пелосі розіслала своїм колегам листа з проханням прийти на цю сесію особисто. Під візит Зеленського Білий дім планує оголосити один із найбільших пакетів військової допомоги на майже два мільярди доларів, який, зокрема, включатиме і системи П П О «Петріот». Навчання із користування нею відбудеться в третій країні, після цього її розмістять в нашій державі. На додачу у Білому домі сподіваються, що цього тижня Конгрес схвалить додаткове фінансування для України на майже сорок п'ять мільярдів доларів. Наймовірніше, Зеленський їде переконувати законодавців підтримати це рішення. Голосування за нього заплановане саме на ці дні.